З новим днем, українці! Сьогодні в нас на продажі і на огляді KIA SORENTO, автомобіль захисника, 2006 рік, дизель 2.5 на механіці. В Україні більше року, чуть більше року. Клімат-контроль, круїз-контроль, магнітола на андроїді. Повний привід. Пробігу 220 тисяч кілометрів. Електроскладні дзеркала. Комплектація EX. Під капотом у нас 2,5 CRDI такий двигун турбодизельний. До речі, бачу, що, скоріш за все, напевно, новий акумулятор. Вона на механіці на повному приводі. 215 тисяч приблизно було вона, коли вона заїхала в Україну. З Нідерландів її заганяв військовий на себе. Зараз в неї пробігу 220 тисяч. Під капотом все охайно. Тут, от бачите, наліпка з VIN-кодом. Ну, зараз просто вона намита чистенька. Єдине, що машина не полірувалась, не робились ніякі комплекси. Скажу, що по лакофарбовому покриттю я її пробивав там пару тижнів тому. Якщо не помиляюсь, по-моєму, капот тільки другим слоєм пофарбований, але на ньому там от є м'ятинки. Вона так почухана трошки, поцарапана, не полірована, я ж кажу. Помню, що я якийсь, по-моєму, капот другим слоєм був фарбований, а так я приладом всю проходився, вона була вся ціла. І, ну, є, понятно, що десь царапки є потрошку, то там, то сям. Тут от біля дворника бачу, що щось підфарбовувалося, трошки є вздуття. Ну, це я про нюанси одразу кажу. До речі, парктроніки є, не знаю, треба перевірити, працюють чи ні. Що магнітола з камери заднього виду. Та от так, наче все, потоньована вона. Гума хороша, ступеньки бачите які. І є фаркоп у нас ще, до речі. Отак. І з того, що цікавого тут робилось. Тут замінювався задній редуктор вже в Україні. І або гудів там, чи що, не пам'ятаю. І взяли редуктор з іншої комплектації, звісно, теж з повнопривідної, але без блокировки. Немає блокировки диференціалів, це вже пізніше з'ясувалось. Ну, це такий нюанс, якщо він для вас, ну, скажімо так, принциповий, то цієї функції тут блокировки немає диференціалів. Салон, дивіться, він також не хімчищений нічого, просто вона от помита. Так, тут у нас 4 склопідйомника. Далі електродзеркала, дзеркала складні, я вже казав про це. Електрокоректор фар є. Управління повним приводом або, ну, тут задній привод, повний привод. Блокировка. Блокировки, я ще кажу, що тут немає її. Це перевіряли. Під опльоткою, шкіряне кермо, і ще я вам скажу, достатньо живе. От я от зараз спеціально його відкрию вам, щоб вам було видно. Шкіра трошечки тут де під ліву руку от підтерта, ну може десь там от, кільцем чи чимось ще обручкою, каблучкою. А так, шкіра тут ще непогано достатньо на кермі. І кермо приємне ціле таке, в принципі. Далі, пробіг ось у нас, бачите, 220 тисяч кілометрів. Клімат-контроль, до речі, двозонний, і він працює, перевірив.
Мультимедіа на андроїді. І ось так показує камера заднього виду. Тут це все є. Підігрів, понятно, заднього скла. Ну, круїз-контроль, зручна штучка, я вважаю, що вона має право бути. Бортовий комп'ютер <laughs> так оригінально розташований, бачите, в стелі. Тут ще такі два кармашка, це під окуляри, один і другий, да. Протитуманки ще забув сказати, є. Так, ну дивіться, дядька я з ростом 193 см, я сиджу сам за собою, я, в принципі, розмістився, тут помістився нормально, ну, зауважень немає. Сів як король, у мене так комфортно, я полульожа тут сиджу. Не можу нічого, ніяких зауважень немає. Підлокітник є. Ось такий. Тут що у нас? Попільничка, гніздо для підкурювача, для зарядного пристрою. Є підстаканник. Скло кришки багажника окремо ми можемо відчиняти отаким чином. Якщо нам, наприклад, щось просто там покласти, щоб не відкривати весь багажник, якщо там багато багажу. Ну, або цілком відкриваємо його. І маємо такий здоровенний, приємний багажник. І, чесно кажучи, він теж охайний, непоганий. Ну і тут нижче, де можна порозкладати свої всякі дрібні речі. Враховуючи вік, я вам скажу, що диски тут вам прийдеться пофарбувати. Є такі вздуття де місцями. Ну і цей диск чимось таким побитий, не знаю, може його просто відмити, ну, скоріш за все, їх просто буде треба всі пофарбувати, бо бачите, на всіх потрошку є роз'їдання фарби. Скажу чесно, на механіці на такій машині я не їздив. На автоматі доводилось якось, а от на механіці вперше. Зчеплення тут, судячи з усього, теж явно нове, тому що вона під низом тільки чуть-чуть, і вона раз вже підхватує, їде, працює, то зчеплення явно тут в порядку, бо якщо було б щось не так, то я розумію, що воно під верхом брало. А тут прямо чотенько, так від самого низу, тільки чуть відпустив і поїхав. Що? Вирушаємо на тест-драйв. Їде вона отак одразу скажу, аж рве з місця трошечки. От, так підхватує чотенько. Ну а як же буде їхати до сотні, спробуємо сьогодні протестувати. Так, спробуємо рушати з місця. Я на механіці однією рукою перемикаю, іншою кручу <laughs> кермо. Складновато трошки. Сотню зробили. Кстати, я навіть не помітив, що швидкість набиралась так швидко. Мені здавалося, що так повільно все, а сотню зробили швидко. Ще я скажу вам, тут треба ще звикати. Тому що, скажімо так, плавно його дуже треба звикнути і відпускати. Я вже зараз трошки приловчився. Спочатку було складнувато без незвички. А так все наче нічого, добре. Ні, ви знаєте, напевно, спідометр чуть-чуть все ж таки підбрехує. Мені здається, бо я тільки до сотні знов дійшов, не було сотні ще, ну кілометрів 80, не більше. Щось є. Зараз от я спеціально вирушив по поганій дорозі, трошки помісити, проїхатись. Не то, щоб помісити, я тут не буду влаштовувати якихось там окремих тест-драйвів. Я послухати ходовку. Скажу вам чітко, все чітко, все тихо, все ровно, як має бути. Або чітко, як кому більше подобається, це мій сленг.
Із того, що я знаю про цей автомобіль, це на свої кошти, на свою вартість дуже непогана тачка. От, в принципі, просторий кросовер такий великий, великий достатньо. Вони взагалі-то вони недорогі в обслуговуванні, надійні, практичні. Ну, понятно, що ми маємо вже за бортом, на борту, точніше, більше 200 тисяч кілометрів пробігу. Понятно, що вікові вже питання, ну, є, як не крути. Машина у нас якого 2006 року, а зараз 2023, да, скільки це, 17 років. Ну, все це час. Ну, в принципі, основне, що тут може, то, що задній мост поміняли, ну це плюс. Чув про це, що можуть бути питання. Ну і по топливній системі, по паливній, як у кожного дизеля, на такому пробізі, напевно, можуть бути якісь нюанси форсунки, там десь ТНВД, там десь якісь зазори. Але так в цілому поводить вона себе добре, не димить, працює без зауважень. Ну, іначе ніяких проблем нема. Тобто я нічого скривати не буду. Я буду вам радити загнати її на СТО, перевірити все, щоб ви були впевнені, що все добре. Ну ось так. Підсумую, ви обираєте самі. В цьому бюджеті я знаю, що хорошу машину знайти складно. Мені здається, що це хороший автомобіль. Так що набирайте, домовимося, поговоримо, покажемо. До зв'язку, до зустрічі з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!